Що вже інакше, Сусіднє села, то не треба казати десь.
Слова поміняні. Якщо пам'ятаєте,
По цілім світі сталася новина, пречиста Діва породила сина, пречиста Діва породила сина.
Сталася породила
Як породила, в пелени повила, зеленим сінцем в сіні притрусила, зеленим сінцем в стайні притрусила. Як ся жидова про то довідала, за Ісусом Христом по світі шукала, за Ісусом Христом по світі шукала. Як ся Марія, а втім довідала, аж до Єгипту з Ісусом втікала, аж до Єгипту з Ісусом втікала. Ой, втікала вна, буйний вітер віяв, аж тут господар на пшеничку сіяв, аж тут господар на пшеничку сіяв. Щастя, Боже, дай пшеницю сіяти, нині посієш, завтра будеш жати, нині посієш, завтра будеш жати. Як ся жидова, а втім довідала, за Ісусом Христом у погоні гнала, за Ісусом Христом у погоні гнала. Ой, гнали, гнали, травцю вимикали, аж тут женчики пшениченьку жали, аж тут женчики пшениченьку жали.
Щастя, Боже, дай пшениченьку жати, чи не йшла туди з Христом Божа мати, чи не йшла туди з Христом Божа мати. А ой, ішла, ішла, буйний вітер віяв, та як я оту пшениченьку сіяв, та як я оту пшениченьку сіяв. Стала жидова в полі, як билина, чуть їмся вказав од Божого сина, чуд їмся вказав од Божого сина.
Одну.